Ти вирішив вночі прогулятися Троєщиною, але пам'ятай, у нічний час висока ймовірність потрапити в аномалію. Рівень небезпеки високий. Аномалія поєднує низку явищ, таких як викривлення простору і об'єктів, відозмінені людоподібні створіння та оманливі звукові галюцинації. Дотримуйся правил, щоб завершити прогулянку. Правило перше. Після опів на першу ночі по вулиці Тараса Коваля заборонено зупинятися. Йди вперед, не оглядаючись, не зважай, якщо почуєш собачий гавкіт, своє ім'я або кроки позаду. Це ефект створіння слідак, і, як ти вже мав зрозуміти, ніхто не знає, як воно виглядає. Правило друге. На вулиці Радунській, якщо побачиш, що ліхтарі почали блимати, стеж, чи не гаснуть вони. Якщо три ліхтарі поспіль затухнуть, ти повинен перейти дорогу до тих, що ще світять. Інакше ти залишишся у повній темряві. Правило третє. На Закревського ти побачиш, що курсує один автобус. На зупинці ти повинен поглянути в бокове дзеркало транспорту. Якщо помітиш, що водій дивиться прямо на тебе, в жодному разі не вдивляйся в його обличчя і негайно покинь зупинку. Правило четверте. На вулиці Драйзера деякі будинки здаватимуться значно вищими, ніж зазвичай. Ніколи не дивись у вікна цих будинків. Інакше глядачі, що мешкають там, замкнуть просторове коло вулиці, і кожна спроба вийти з території повертатиме тебе назад. Правило п'яте. На вулиці ти можеш помітити вхід до станції метро Райдужна. Звичайно, це пастка. Після входу на тебе чекатиме нескінченний бетонний тунель. Але щоб цикл аномалії завершився, ти повинен відібрати у групи хлопців біля входу жетон метрополітену. Ну що ж, успіхів тобі!